Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». Сьогоднішня літня тема може здатися багатьом неактуальною, бо багато українців, які живуть в Україні, можуть загинути кожного дня від ракетних обстрілів або навіть в бою. Але я хочу цим відео вас змотивувати прожити подовше на зло русні. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також поширити його в своїх соцмережах. Щоб ви розуміли, 3000 українців отримують діагноз меланома кожного року, і 90% тих, хто отримує цей діагноз, помирають протягом першого року. Тому дуже важливим є питання виявлення цього типу раку на ранніх стадіях, коли людину ще можна врятувати. А ще краще робити заходи попередження такої хвороби, як рак. Згідно з дослідженнями, у людей, які мали сонячні опіки в ранньому віці, після 35 років зростає шанс на отримання діагнозу меланома на 60-80%. Використання солярію підвищує ризик захворювання раком на 75%. Сонячне випромінювання має важливу функцію для нашого організму, а саме виділення вітаміну Д. Я розкажу, як саме краще захищатися від сонця згідно з кліматом в Україні. Звісно, сонячне випромінювання має важливу функцію для організму, а саме виділення вітаміну Д. Тому варто піклуватися про те, що у вас нема дефіциту вітаміну Д, перш за все. В сезон, коли сонячного світла недостатньо, обов'язково приймати вітамін Д в таблетках. А влітку все ж таки можна приймати вітамін Д від сонячного випромінювання. Але дуже важливо старатися не виходити на вулицю, коли індекс ультрафіолету найвищий, а це в період від 11 ранку до 4 годин вечора. Ризик захворювання на рак залежить від вашого типу шкіри. Визначати свій тип шкіри потрібно по тому, як швидко ви засмагаєте і як швидко обгораєте. Найбільш важливо захищатися від сонця людям з кельтським типом шкіри. Це зазвичай люди зі світлим або рудим волоссям та ластовинням на шкірі. Такі люди зазвичай не загоряють взагалі, а відразу згорають. Більшість українців підпадає під європейський нордичний тип шкіри та середньоєвропейський тип. Європейський нордичний тип шкіри – це мій. Я загораю, але дуже швидко згораю. Це світло-русяве або темно-русяве волосся і світлі очі. Середньоєвропейський тип – це люди, які зазвичай загорають, але іноді і згорають. Це люди з каштановим волоссям, з карими очима зазвичай, та світла шкіра без ластовиння. Далі йде середньоземноморський тип шкіри – це люди з смаглявою шкірою, темним волоссям, ніколи не обгорають і дуже добре загоряють. Ще є індонезійський та африканський тип шкіри, але для більшості українців це менш актуально, але ви розумієте, що таким типом шкіри Не так важлива ця тема, хоча, звісно, ніхто не захищений від раку шкіри. SPF-фактор крему SPF – це індекс, який показує, скільки разів довше ви можете провести на сонці перед тим, як згорите. Наприклад, якщо ви згораєте, перебуваючи 5 хвилин на пляжі, з SPF 10 ви згорите через 50 хвилин. Так от, мова тут йде про випромінювання типу Б, що відповідає за те, як швидко ви згораєте. Але є ще випромінювання типу А, яке відповідає за старіння шкіри та рак шкіри. Так от, невідомо, наскільки саме SPF креми захищають від цього типу випромінювання, хоча більшість сучасних кремів мають захист від обох типів випромінювання. Так що найнадійніший спосіб захистити свою шкіру від сонячного випромінювання – це менше перебувати на сонці. SPF-креми бувають з індексом від 2 до 50. Щоб ви розуміли, від цієї цифри є непряма залежність. Наприклад, SPF 20 захищає від 95% ультрафіолету, а SPF 50 захищає від 99% ультрафіолету. Тобто різниця між SPF 30 і 50 взагалі-то не суттєва. Хоча SPF 50 коштує набагато дорожче. До складу сучасних сонцезахисних засобів входять хімічні та фізичні фільтри. Фізичні фільтри виступають як екран між сонцем та вашою шкірою, що відражає сонячне випромінювання. І такі фільтри захищають тільки від випромінювання типу Б. Від випромінювання типу А захищають лише хімічні фільтри. Хімічні фільтри адсорбують ультрафіолетові промені. Як ви могли здогадатися, то ні ті, ні інші не є корисними для вашої шкіри. Хімічні фільтри окислюються під дією ультрафіолетових променів і самі перетворюються на вільні радикали, що настільки ж чи не більше шкідливі для вашої шкіри, як і сонце. Тобто вільні радикали викликають рак. Якщо вчасно не змивати крем з SPF, то ви робите собі більш гірше, ніж добре. Як же ж правильно наносити крем? Перш за все, треба розуміти, що його треба нанести за 20 хвилин до виходу на сонце. Кожні 2 години перебування на сонці крем треба змивати. Якщо нема можливості нормально вмитися чи помитися, то візьміть диски ватні, промокніть їх водою і протріть обличчя та шкіру. Чи треба взагалі наносити цей крем, якщо він такий шкідливий? Зазвичай треба дивитися на індекс ультрафіолету. Він Є в будь-якому застосунку з погодою, наприклад, в айфоні, але ви можете зайти, загуглити в гуглі індекс ультрафіолету сьогодні і назву вашого міста. І я користуюсь таким правилом, що якщо індекс ультрафіолету 0 або 1, я не наношу крем взагалі. Якщо індекс ультрафіолету 2-3, то я наношу крем, якщо я йду гуляти на весь день. Якщо мені 15 хвилин дойти до метро, спуститися і зайти в свій офіс, я не наношу теж крем. Якщо індекс ультрафіолету 4 і більше, я наношу крем в будь-якому випадку, але лише на ділянки шкіри, які я не можу перекрити одягом. Найкращий захист від сонця – це не крем, це фізичні бар'єри, перешкоди для того, щоб сонячне випромінювання попало на вашу шкіру. А саме це одяг, це головні убори і окуляри. Окуляри мають бути обов'язково з ультрафіолетовим фільтром. Окуляри, які коштують менше $100, навряд чи будуть мати такий фільтр. Краще я буду тою дивачкою, яка сидить в білій рубашці, білих брюках, шляпі, окулярах і намазаним носом на пляжі, ніж буду мати меланому в майбутньому. Та навіть неприємно, що шкіра старіє швидше, якщо ти більше знаходишся на сонці. Бажаю вам не хворіти і прожити настільки довго, щоб ми побачили розпад Росії. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на цей канал і дивіться ще корисні поради на моєму каналі, а їх багато. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!